Доброго дня, малятка! А я вас вітаю. І погляньте, ми сьогодні будемо знайомитися. Здогадались, хто це? Так, це тваринки, черепашки. Вони живуть у водичці, а ще можуть жити і на суші. Ось погляньте на підлозі. Спокійно може пересуватися, гратися, спокійно жити, повзати. Ось такі хагі-вагі, кісі-місі іграшки. Дитячі теж бажають познайомитися із домашніми улюбленцями, із черепашками. Їх двоє. Тож давайте розкажемо нашим іграшкам про черепашок, про домашніх тварин. Вони живуть і в водичці, і на суші. Тож, а це перед вами сухопутна черепашка. Любить грітися на камінчиках, залазити весь час на їх і злазити. Їй дуже подобається. А ще любить вона на сонечку грітися. Якщо тиха і спокійна музика, то завжди висовує свою голівку. То давайте розкажемо про черепашку, що вона живе в будиночку. Будиночок носить на собі. Це панцир, він дуже товстий, дуже-дуже. А у будиночку є декілька отворів для голови, ось вона вам показує свою голівку, очі, шийка. Бачите, як ворушиться, дихає черепашка, так і на шийці видно. Лапки четверо, ось так лапками вона пересувається. І позаду хвостик. Маленький, товстенький, трикутної форми. Ось така черепашка гарна. Любить черепашка купатися. Ось так у водички. Потрібно дуже часто замінювати водичку, щоб вона не бруднилася. Черепашку мити, м'якою серветочкою протирати її панцир, лапки. Ось наших черепашок сьогодні такий день, який вони будуть купатися, день задоволення. Вони нарешті дуже велика у нас ванна, і ось вони поплавають у водички разом, на камінчик позалазять. Ось діти дуже їх люблять. Це дуже гарні, добрі тваринки, які не зроблять шкоди, і потрібно їх приучати до рук. З маленького віку їх потрібно брати на ручки, пестити, годувати. Їдять вони, до речі, все. Але бажано купувати у ветеринарній аптеці корм, уже спеціально підібраний з вітамінами для черепашок. Ось наші черепашки і у маленьких ванночках можуть митися, змінюють воду у нашому акваріумі. Черепашка може жити і в тераріумі, бажано великих розмірів, так як від розміру тераріума залежить і наша якість життя черепашки, те, як вона буде рухатися, те, як вона буде там їсти і спати, бажано, щоб були камінчики. Ось діти з задоволенням доглядають, і ось вони навіть пісочок знайшли для наших черепашок, його прожарити потрібно, щоб не було шкідників. І ось висушити, щоб і черепашки у нас дуже люблять залазити на пісочок, полюбляють там сидіти. А дітям подобається споглядати на їх і цікавитися їхнім життям, те, як вони перебирають лапками. От бачите, як подобається їм на пісочку гребтися. В пісочку вони відкладають яйця. Ось так. Ось такі в нас черепашки. Ви знаєте, кількість на панцирі щиток. І чим темніший щит, ми дізнаємося, який вік черепахи. От порахуємо їхні кільця на панцирі. Якщо панцир темний, то це дуже доросла черепаха. А якщо панцир світлий, то це маленька черепашка, ще маленького віку. Дітям дуже подобається з ними гратись.